Гармата Литвиновського працює на повну. Атлет Житомир в рамках чергового туру вищої ліги почав чавити Форцу вже з першої хвилини. А на п'ятій Литва вимовив своє друге слово, оформивши дубль. Випустивши п'ятого польового гравця, Форца все ж більше оборонялася, аніж створювала небезпеку біля воріт суперника. Проте у першому таймі більше не пропускала. У другому таймі атлети забили ще двічі. Орлик на двадцять сьомій та Біляченко на тридцятій закріпили чотири нуль на табло. Атлет Житомир – лідер таблиці вищої ліги з двадцятьма п'ятьма пунктами, на три відстає ен бе в Полісся, маючи гру у запасі. В іншому матчі туру «Енергія» розтрощила «Грантех Галант», який почав зникати з радарів на майданчику з п'ятої хвилини, коли забили Петренко та Слюсар. Перший, забігаючи наперед у матчі, оформив дубль, інший – хет-трик. Єдиний м'яч у власні ворота енергетики привезли собі самотужки. Подарунком від лінії захисту скористався Золотюк. По голу до активу «Енергії» додали Юрченко, Яцковець, Єлісєєв та Добровінський. У підсумку дев'ять один. Енергетики закріпилися у топ три турнірної таблиці. «Грантех Галант» поки що на дні із двома очками. У іншому матчі туру переможну міні-серію Коростеня перервав Медик два сім. Найактивнішим був Романенко, забивши покер. Результати першої ліги: Квара Штурм два два, Штурм Полісся Водолії два чотири. Персей розбомбив Батьківщину молоду п'ять нуль. Лідером поки що залишається Газмяс, дев'ять ігор і дев'ятнадцять очок в активі, на гру менше у ен бе в Полісся два, у команди вісімнадцять пунктів. В рамках другої ліги Савсервіс був битий Олімпіком нуль сім, Актив завдав поразки ем еф ка Житомир два один і у наступному матчі має шанс стати одноосібним лідером групи А. Олесана здолала Левів Кромберг енд Шуберт п'ять один, а у групі Б шалені черепахи перемогли Житомирський національний агроекологічний університет два один, Елітбут один еф ка ен бе в Полісся три три чотири, Лісгосп переграв Лам Трансфер п'ять два і зрівнявся з лідером за очками. Віктор Журавський, Юлія Парух, телеканал ес ка один.